Росія оголосить війну Україні в найближчі дні. Також про сорок чимось знищених літаків Росії нашими дронами. Більше того, знищені також порти, де пришвартовані атомні підводні човни, вони також пошкоджені. А от підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто ну це величез, це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока, кожен з них коштує по сто сімдесят там чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена, також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, а, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть, і вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі, чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Я, ну, це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним, особливо наступні два дні треба бути дуже обережні, де б ви не знаходились взагалі, максимально потурбуйтесь про свою безпеку, але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, розпіздяйство іспокон віков. Ну просто нереально. І а, кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка кидати отаку ну, бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичною ядерною зброєю. І їх якраз мали нести оці от а, самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там, там подводні лодки або а, кораблі. Да? Тобто всі оці які шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які на, налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі, точно цього удару не буде. Але наступні дні дуже сильно бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.